Сто саджанців липи, берези та клену було висаджено вздовж київської траси на в'їзді до обласного центру. Ті, хто прийшов на акцію, могли спостерігати і за тим, як прижилися і розрослися посаджені ними минулого року дерева. Організатори весняної толоки переконані, висадка дерев не лише прикрашає навколишній краєвид, а й поліпшує екологію.
Кожній людині потрібно посадити двадцять дерев за своє життя, щоб тільки відновити все те, що вона залишає. Тому мені здається, що от сьогодні в цьому заході приймають участь молодь. В минулому році також ми залучали молодь, студентів університетів, що вони цю норму перевиконають.
Підтримали акцію міських регіоналів і лісівники області, адже, за їхніми словами, вони завжди налаштовані на співпрацю з політичними силами та громадськими організаціями, спрямовану на розширення зелених насаджень Вінниччини.
Ми дуже раді, що міська організація партії регіонів долучилася до акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Зокрема, сьогодні проходить висадка алеї на в'їзді в місто Вінницю. Ми забезпечили саджанцями лісових порід, це береза, липа, клен, яка буде окрасою нашого міста, буде радувати людей на в'їзді в наше місто і також жителів нашого міста.
Підтримати акцію вінницьких регіоналів прийшли понад вісімдесят чоловік. Це не лише партійці, а й представники громадських організацій і просто небайдужі городяни. Захід проходив у день, котрий у народній традиції має назву «Чистий четвер» – день, коли ми наводимо лад у своїх оселях, аби гідно зустріти Великодень. Так само зустрічатиме свято і наш спільний дім – рідна Вінниця. Враховуючи передсвятковий настрій учасників акції, вони поздоровляли всіх вінничан з наступаючим Великоднем.
Напередодні цього свята я хочу всім вінничанам побажати добра, побажати тепла, побажати підтримки, щоб вони підтримували один одного, щоб вони допомагали своїм близьким, щоб вони були щасливі, здорові, щоб вони підтримували своїх батьків, щоб вони пам'ятали про своє коріння, про свою малу батьківщину, про нашу гарну Вінниччину, щоб вони пишались своїми дітьми, щоб у них усе було гаразд.
Зусиллями міської організації партії регіонів Вінницька громада отримала ще один подарунок – прообраз нової алеї, що прикрашатиме наш обласний.